Він тільки-но з'явився на світ, а його серце перестало битися. Мешканці ось цієї столичної багатоповерхівки у шоковому стані. У їхньому подвір'ї знайдено мертве немовля. Бездиханне тіло виявила жінка, яка прибирала прибудинкову територію. Вона ж і викликала правоохоронців.
Мешканка однієї з квартир цього будинку, народивши вночі, поклала немовля у поліетиленовий пакет та викинула дитя у смітник.
Укоротити вік новонародженому 21-річна мати планувала, як тільки дізналася про свою вагітність. І зробила це, аби від неї не відмовилися власні батьки. Бо у дівчини вже є одна позашлюбна дитина. Батьки неодноразово попереджали молоду матір: ще раз завагітнієш, до нас можеш не приходити. Тож молода жінка вирішила позбутися дитини, кажуть у міліції. Віддати новонародженого сина у пологовий будинок або у будинок дитини матері навіть не спало на думку. Натомість, здавши дитя у пологовий будинок чи у сиротинець, горе мати не лише врятувала б немовля, але й себе від кримінальної відповідальності, кажуть фахівці.
Есть другие пути, что можно ребенка принести в роддом. Существуют же вот эти вот специальные службы, которые берут деток, или после рождения оставить. Вот таким вот образом.
Не подумала горе мати і про свого чотирирічного сина. Тепер він може залишитися сиротою. За вбивство немовляти жінці загрожує до 5 років в'язниці.